Тримається и заставляет нас триматься. Много очень малюнков было изничтожено. Много там чего было, ну, уничтожено, я имею в виду охороны. Много там чего просто пропало от вологости. Есть такие малюнки, вот я уже показывал. Да, вот, кстати, условия, как спят в камере в три человека поряд на другом поверсі.
По його малюнкам відтворили камеру. 3D зробили якось. Ну, у нього ж один олівець і бумага, і все. З фото він малює. Є малюнки, які він присилав от по пам'яті. Набережна наша, нашу поляну, вихід з Дніпра, всі протоки, всі камиші.
Я вдячна всім, хто допомагав в організації, тому що ну це виникла просто з інтерв'ю, виникла ідея створити виставку і зібрати людей, яким не байдужа тема цивільних полонених. Ми також тут тримаємося, що ми разом і що ми боремося за мир.